Так, банда, привіт. Що там сьогодні? Четверг, 27 листопада. 8:19. Доньку відвіз до школи. Виставив фільтра і по уклону, і чекаю замовлення. Точніше, не фільтра, а фільтр один. На зараз у мене вже так, карма 84%. Зробив я десь 80 замовлень. І у мене з 59 до 84 стала карма. Скажу так, що десь на початку, як починав я піднімати карму, то десь скасував замовлення 3-4, потім десь на 30-му замовленні я знов скасував замовлення. Коротше, в мене проблема, що в мене багато агрегаторів, і я не встигаю виключати. Або забуваю виключати. Ну, коротше, є в мене така тема. Ну, зараз стараюсь максимально не скасовувати замовлення. Хочу ж все-таки добити соточку і подивитися, буде якась різниця чи ні. Так, по фільтрам щось нічого не залітає. Заплановані є замовлення. Так, що хотів вам сказати. Вчора середа, але вчора був непоганий день. Вчора мені чаюху насипав, навіть 110 гривень одна дівчина дала. Зараз прикріплю відос. Доброго дня.
Вартість вашої поїздки гривень.
Та 90. Дякую. І вчора в мене вийшло заробити 250 грязними з вирахуванням комісії. І на зарядку я відклав 50 гривень, тому що я в день там зарядився щось 6 кВт, і вночі я зарядився 17 кВт. То в мене воно навіть там менше 50 гривень виходить по моєму тарифу в сезон опалювання зі знижкою 50%, то такі ось справи. Підбиваю підсумки по заробітку на місяць. Хочу зробити ще, ну, скільки я там витратив за місяць, і хочу так чисто порівняти, скільки в мене виходило заробляти на виходило заробляти на орендованій машині влітку. От перший місяць літа, я от дивлюсь, то реально були набагато кращі заробітки. В середньому грязна каса була десь 15 тисяч.
Мінус оренда і мінус заправка, то десь виходило навіть даже не 15, я от дивлюсь, майже 17 в місяць. Мінус оренда, мінус заправка виходило, ну, зараз така сума, як я на свої заробляю. Не в сезон. Так що, якось такі в нас справи. Ой, щось замовлення немає вообще. Ну що робить, що робить? Ні ефірів, ні замовлення. Ну зараз він хвилин через 5 попре. Цепочку не хочу ставити, тому що зараз я з північного на цепочці полечу на ювілейний. А мені б зараз цього не хотілося, тому що зараз в заторах стоять не камільфо. Але щось дивлюсь, ефірів немає, то може через хвилин 5 прийдеться включати і цепочку. Ладно, чекаємо на замовлення. Так, взяв перше замовлення. А замовлення називається маршрутне таксі. 4 точки. Ну, що поробиш, щось немає замовлень. То думаю, візьму тут, в принципі, по північному. Думаю, візьму вже що-небудь. Вже катнем що-небудь, тому що це капець. Так, зараз я ставлю телефончик. Оба. Так, не піщи, не піщи. Телефончик поставив, так. Вискакуємо з заправочки, тудемсь. Полетіли потрошку. Так, а куди мені їхати? Що летіли, прилетіли? Князя Романа 7, блін. Куди я їду? Куди я їду? Зараз через двори будемо їхати, не туди поїхав. Опа, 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 напролёт так стоять, братва. Бля, куда всі летять? Куда всі летять? Я не понял, таксі викликайте, куди ви на своїх бричках несетесь? Так, треба ж пасажиру підготувати автомобіль. Треба йому трошки нагріти. То я сам тут мерзну, то нічого. А пасажирчику треба, щоб було комфортно, комфортно. Так, помало, тут щас тут малі гноми повискакують, щоб не розчавити, блін. Так, всім гарного дня. Помазань вам максимальної. А я полетів виконувати перше замовлення. Як вам моя доставочка за 73 гривні? Я все від'їду. Зараз, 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 зараз. Зараз. Оце все. Вон, жіночка несе. Ще там було 3 торта. 73 гривні. <laughs> Блін, я в шоці. Я просто шокований.
Так, ну що, ми ранок відкатали, зараз 10:50. Пробігли ми зараз, я вам скажу. Пробігли ми 41, але мінус десяточка. Доньку привозив в школу. 30 кілометрів. 30 кілометрів 600 гривень. Ну, більш-менш по пробігу, з пробігом нормально, але замовлень немає. Ну це просто жесть. Зараз мчу за своїми. Треба їх віддати, кажу, господи. А, ну мені треба і фарбу віддати, вожу вже з вчорашнього вечора маляру і поліровщику на підкапку там. І будемо далі щось кудись рухатись. Треба ще пару годин помотатись. По запасу у мене 45%, прогнозовано 50 кілометрів. Це з кліматом. Без клімату 58 прогнозовано. Зараз можна трохи без клімата поїздити, то що прогрів машинку. Да, це економія, це капець. Ну, бачите, я економлю максимально. Я он зібрав 4 ялинки. Це максимум, що можна зібрати. І плюс оця сама задовбана кнопка в ліфі — це включить і виключить клімат влітку. Фу, влітку, взимку. Ну, влітку теж таке. Влітку можна вікно відкрити, там якось більш-менш спасатись. А взимку вікно вже не відкриєш. <laughs> Да й таке. Ладно, рухаємося помаленьку. Треба ще хоча б гривень 400-500 добити. Краще 600, щоб добити до обіда. Вийти в свої заплановані гроші.
Выполнил заказ, не хочется его назвать. А почему бы тебе не помыться?
Ёбана в рот, не завидую тебе.
Доброго дня, можна наперед?
Да, сідайте. Треба буде єдине, що тільки пристібнутися.
Ага.
Так, тільки що з'їздив в Антопіль, але там був військовий. Ми так з ним трохи розговорилися, що він громадянин Чехії, там приїхав в Україну, щоб сина забрати з війни. І так вийшло, що він почав. Коротше, вони вирішили залишитись в Україні і воювати за Україну. І трохи розговорились. І думаю, та не буду, коротше, з нього брати гроші, тому що, ну, блін, якось аж незручно стало. І цей. Думаю, якраз от в мене недавно було, що я віз військового з Азову, він на колясці був після тяжкого поранення, після танчику попав в танчик, і він, коротше, після важкого поранення. І він мені, коротше, через годину, коли я був вже вдома, закинув 150 гривень на чай. У нього була оплата карткою. Я йому хотів якось, типу, чи готівку дати, чи що. Він каже, типу, взагалі не вздумай, мені, типу, буде дуже незручно, типу, я буду, типу, на тебе дуже злий, якщо ти мені будеш якісь гроші давати. Ну, думаю, ладно, якимось іншим способом це зроблю. Ну, типа, комусь там, от, наприклад, як зараз, з іншого військового не візьму там, або ще щось там. Коротше, якось так. Так що зараз донатити, то краще взагалі не донатити нікому. Ну, тільки своїм там, хто знаєте, хто що 100%, що воно пойде туди, куди треба. А так, лівим, типу, на якісь фонди, то не варто. Ви ж бачите, які потім резонансні ці випадки, що там знаходять і нові машини куплені з салону, і всяке таке інше. Так, а я взяв замовлення, у мене вже запасу залишилось прогнозовано 22 кілометри, зараз буду летіти додому. Так, а тут що у нас робиться? Непонятно що. Все, летимо, зараз будемо заряджатися, не знаю, пару годин або, можливо, заїдемо на швидку зарядку потім, щоб не втрачати час. Заїхав на нову пошту, щось в мене в цьому місяці багато всяких посилок. Я ще там на Аліку замовив ніштячків. Хотів, до речі, замовити акумулятор на Аліку, та там, блін, доставка стоїть більше, ніж акумулятор. Я офігел просто. Так, дивимося, що нам тут поклали. О, ніфіга себе, нам тут і набор поклали. І ось такий ось у нас чікс акумулятор. Ага, на сайті було типу оригінал, а тут аля якась фігня. Так, скільки у нас тут не пише? 745. Ні, не пише. А, от. 1960 мАч. Хочу на сьомий iPhone поміняти батарею. Я вже міняв її. Раз міняв в 22-му році я міняв, короче, цей. Ні, в 23-му році я поміняв в ларьке там, типа, купляв. Так, оце у нас пилевлагозахист. І оці дві штучки це у нас Липка лента для самого акумулятора, щоб він, коротше, не болтихався. І наборчик тут ще дали. Але у мене є, ну, типу, буде ще запасний. Прикольно. За що розповідав? А, за iPhone. До речі, гляньте, у мене який тут запас. У мене там щось вже 1 кВт залишився в батареї, я по ліфспаю дивився. Цей, о, нащо нам тримати? Так, музичку вирубаю. Нащо нам тримати, якщо у нас є тримач від уклона? Цей, в 23-му поміняв році щось там в ларьку. Щось чи 600, чи 700 гривень тоді. Ні, 600 зарядив мені. Другий, пройшло десь місяці 3 чи 4. Дивлюсь, знов щось погано тримає. Замовив там на сайті батарею. І думаю, сам поміняю. Ну, поміняв. Нормально, відходив десь місяців 7-8. І знов дивлюсь, що вздулося, в екрані пятно появилося. Ну, як і було ті останні рази. І до чого я все це кажу? Кажу, якщо буде цікаво, то можу зняти відос. То напишіть в коментарях. Я буду на вихідних, скоріш за все, міняти. І можу підзняти відос, як я це буду робити в домашніх умовах. Так що, якщо там когось зацікавить, то напишіть коментар, я зніму. До речі, в уклоні оновлення. В вкладках ефірі поділено на дві частини. Це ефіри і заплановані. Тепер можна вибрати заплановані замовлення, наприклад, на сьогодні, на завтра або на пізніше. Можливо, будете їхати в ту сторону і вам буде це вигідно. Або, наприклад, встаєте, хочете в 5 ранку там почати працювати, замовлень немає, але можна за день попередньо взяти на 5 ранку якесь замовлення. Да, і тарифи там будуть побільше. Наприклад, от зараз висить замовлення майже 40 гривень за кілометр. Так що уклон це робить для того, щоб ми заробляли більше. З 15:46, майже 3 години просидів вдома, зарядився. У мене там взагалі нічого не показувало, зараз 65%, прогнозовано 89 кілометрів. Взяв перше замовлення, після обіду 85, за 2,5 подача тут 200 метрів. Так що летимо до пасів. Опа. Так, щось я тут так якось виїжджаю, мені не подобається. Якось я сильно угла взяв. Опа! Ладно, полетіли. Заїхав на швидку чадемку. Зараз 25 було, коли я під'їхав, 32%.
Зараз задуємося гривень на 150 і поїдемо, допрацюємо. 17:41. Ну, у мене сьогодні каса вообще геть яка погана. Щось там 1300 гривень на теперішній час. На пробіг 116, ну тут можна 95 і плюс же ще там військовий, я не рахую, 260 в Антополь, що я це, то там теж там 30 кілометрів вийшло. 70 кілометрів за 1300. Ну таке, блін. Що поробиш, що поробиш? Нічого не поробиш. Нічого, ми своє заробимо. Ну нічого, чекаємо, поки зарядимося. І далі будемо працювати, може, ще щось встигнемо в час пік трошки катнуть. Як виїхав з обіду, то щось там зробив. Раз, два, три. Три мінімалки і один по комфорту. Виходить там 160, 230 і 140. 230 і 140, 370. 370 мінус 14%. Це десь виходить 320 гривень, коротше, за годину я катнув. Потім забрав дитину і привіз її додому. Привіз додому, а вдома немає світла. Ну поки я туди-сюди, світло включили. Тобто по півгодини щось не було світла, не знаю, в чому питання. Так що такі справи. Чекаємо, поки зарядиться наш дракон. Зупинили зарядочку. Чікс. Чікс. Тут все закриваємо. Чікс. Падаємо в нашу малишку. Скільки у нас тут зарядилось? А зарядилось у нас 30% і 78 показує, було 32. Чувачку на Теслі підсказав, куди поїхати, зарядитися можна. Що тут зарядка не працювала. Так що такі справи. Треба. Електровод електроводу повинен допомогти. Особливо не місцевому, тому що деякі їдуть в аптеку, купляють заспокійливе. <laughs> Були такі випадки. Банда. 19:45. Налупив після бистрої швидкої зарядки трохи замовлень, хоча можна було їх і не лупити, тому що якраз би я вписався б цей би пробіг. Забрав дружину, приїхав додому, дивлюсь, замовлень нема, 20 хвилин простояв на Боярці. І це, думаю, ні, залишаюсь вдома, машина своя, можна і вдома залишитися. Вийшла там щось 1600 гривень, мінус 200 гривень зарядка, 1400 гривень. Всім дякую за перегляд.
Лупашим вподобайки, коментарі. До зустрічі в нових відосах. Наступний відос буде, скільки я заробив за місяць і скільки я витратив за місяць. І будемо ще порівнювати з літом, коли я працював на орендованому ліфі. Так що, кому цікаво, підписуйтесь і будете дивитися, що да і як.